Шановні колеги, студенти, випускники, партнери та друзі університету. 2023 рік був сповнений викликів для нашого університету, для держави, для світу в цілому. Всупереч цьому, минулий рік є успішним для нашого університету. Зокрема, хотілося б згадати про наступне. Знакова подія – ювілей університету. 75 років з часу створення – це 75 кроків успіху СумДУ. З нового року починаємо новий відлік історії, а поки згадаємо основні досягнення, з якими завершили 2023. Передусім, поповнення студентської спільноти. Третій рік поспіль все більше випускників шкіл обирають Сумський державний університет. Щиро вдячний абітурієнтам та їх батькам за довіру. Це найвагоміша відзнака праці колективу і показник забезпечення високого рівня знань. Якість підготовки фахівців офіційно підтверджується успішною акредитацією 28 освітніх програм. Цього року кейс спеціальностей доповнить правоохоронна діяльність. Зростають обсяги надходжень від виконання наукових і науково-дослідних робіт на замовлення вітчизняних і закордонних партнерів. Загальний обсяг фінансування минулого року склав близько 127 мільйонів гривень, що є одним з найбільших показників серед ЗВО України. Рекордними стали досягнення університету у сфері міжнародної діяльності. В університеті виконується 40 проєктів напряму Жан Моне за програмою ЄС Erasmus+, 13 з яких виграні у 2023 році. 4 проєкти за програмами «Горизонт Європа» та «Горизонт 2020». Триває потужний проєкт з університетом міста Ліверпуль з фінансовою підтримкою в розмірі біля 20 мільйонів гривень. Цього року СумДУ вперше офіційно увійшов одразу до трьох альянсів європейських університетів. Це свідчення його міжнародного авторитету та визнання як потужного освітньо-наукового закладу. 2023 – рік неймовірного успіху наших спортсменів. Перше місце на зимовій і друге місце на літніх універсіадах серед усіх ЗВО України. 333 студенти стали призерами міжнародних та всеукраїнських змагань. Пишаємось вашими досягненнями. Ви – спортивна гордість університету і країни. Наші молоді таланти взяли участь у 27 всеукраїнських і міжнародних мистецьких фестивалях, 184 з яких здобули звання лауреатів. Щира вдячність нашому студентству за активну волонтерську, соціальну та творчу активність. Посилюється містоутворююча роль університету. Тільки за минулий рік сплачено більше 155 мільйонів гривень податків та зборів.
В умовах прикордоння ми активно розбудовуємо співпрацю з територіальними громадами. Зокрема, на базі СумДУ у новоствореному центрі ветеранського розвитку розпочато підготовку помічників ветеранів, фахівців, які допомагатимуть військовослужбовцям реалізовувати їх можливості, права, гарантії, сприятимуть захисникам і захисницям у повноцінній адаптації до мирного життя. Наша команда стала засновником і активним партнером Альянсу українських університетів. Університет підтвердив свою успішність та ефективність покращенням позицій у міжнародних рейтингах. Це стало можливим завдяки згуртованості та відданості кожного члена нашого колективу. Працюємо, перемагаємо разом!